Пройде ще багато років. Я буду згадувати ті часи, коли ми бігали по двору малі і в школу в перший раз пішли. Пройде ще багато років. Я пам'ятатиму батьківські руки, які обіймали, коли грім грімів, і ніжно дарували цілунки. Пройде ще багато років, я юність свою згадаю, свої помилки і висновки. Перше вибач і перше кохаю. Пройде ще багато років, я рідних своїх згадаю. Про тих, які пішли у віки і нас з небес оберігають. Пройде ще багато років, я цінуватиму своє сьогодні. Минуле – це спогади мої, але я залишу лише ті, які самі коштовні.